Вітаю всіх! Сьогодні, 21 січня, Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Попри складну ситуацію в країні, що пов'язана з російською агресією, наш персонал продовжує забезпечувати надійну та безпечну експлуатацію АЕС і гідрокаскаду. Ми докладаємо максимальних зусиль для підтримання високих стандартів ядерної та радіаційної безпеки. Екологічна ситуація на промисловому майданчику та в зоні спостереження відповідає всім встановленим нормам. Наразі продовжуємо вдосконалювати свої трудові процеси. Наші дії спрямовані на поліпшення умов праці, підвищення ефективності внутрішньої комунікації, зміцнення кадрової політики. Завдяки підтримці Міжнародної агенції з атомної енергії наш енергокомплекс отримав сучасне медичне обладнання – монітор пацієнта. Новий апарат дозволить слідкувати за здоров'ям працівників і вчасно надавати допомогу. Ми вдячні міжнародним партнерам за підтримку в цей непростий час. 22 січня Україна відзначає День Соборності. Це свято нагадує про важливість єдності і згуртованості нашого народу. У цей день ми вшановуємо не лише історичний акт об'єднання, але й сучасну боротьбу за цілісність нашої держави. Нехай ця подія надихає кожного з нас на спільну працю заради миру та перемоги. Слава Україні! Слава героям!